Поки тут на каналі ми розповідали, як має йти законно мобілізація, законно наголошуємо, згідно закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, за що нас називали, начебто ми допомагаємо ухилянтам. Ви тільки вдумайтесь, ти розповідаєш, як має йти мобілізація по закону, цим самим ти допомагаєш ухилянтам. Просто шок. Ну то візьміть, скасуйте цей закон і все, ми не будемо про нього розповідати. Але що ви думаєте, скасували? Ні, влада прийняла інший закон, набагато кращий. Можна тепер відкупитися законно від мобілізації. Все законно, тож навіщо скасовувати закон? Тепер вони узаконять те, про що ми говорили вже давно. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні розповімо вам, як влада вирішила законно дати можливість нашим громадянам відкупитися від мобілізації. На превеликий жаль, поки ви усі мовчали, Верховна Рада України вносить поправки до нового законопроекту про мобілізацію. Тим самим, як то кажуть, змінює або доповнює одні норми іншими.
Ну нахера ти брехав?
А що я мав казати, що шавар продають? Що?
І вже в кінці березня вони хочуть його проголосувати. Так ось, які ж норми містить цей законопроект і чому ми вважаємо, що його приймуть? І приймуть саме з такою нормою. По-перше, потрібно наповнювати бюджет. Усі розуміють і бачать, що Америка грошей нам не дає. Все через те, що наші корупціонери настільки вже розікрали країну, що нам у світі ніхто не довіряє. Але ж якщо ти кажеш про корупцію, то ти одразу агент Кремля.
Це він.
Я не поняв, ти що, блядь, наркоман?
Ні, ти не розумієш мене. Це для мене як парфум.
А от влада, яка розікрала бюджет на різних рівнях і через яку нам не довіряють західні партнери, то не агенти Кремля, то істинні патріоти. Нічого не нагадує, це вже ж було в історії,
Це ж було вже.
саме в сталінські часи. А ми, наше інформаційне агентство, за те, що ми розповідаємо вам правду, розповідаємо вам про страшенну корупцію, про злочини воєнкомів, про злочини ТЦКшників, про злочини депутатів та багатьох інших корупціонерів. Терпимо репресії, репресії від цієї влади, то на рівні поліції, то на рівні СБУ, то на рівні прокуратури. Хоча усі ці справи вже давно закриті, але тиск не припиняється, тому що закрити рота, Саме легше у війну, адже війна усе спише, тому ми змушені просити у вас про допомогу. Дуже просто поставити лайк, дуже просто поширити це відео, дуже просто не мовчати і писати коментарі, тому що влада їх читає, і вони мають знати, що ми усі разом і справді сила. Ми не будемо терпіти цього знущання.
Я ж їм казав взагалі, що то корупція. Що ти казав? Що корупція? Що ти казав?
Бо ті самі американці нам постійно кажуть: свобода преси, свобода слова, тільки тоді ми вам дамо гроші. І замість того, щоб не чіпати журналістів у їх викритті, ми бачимо, що систематично чиниться тиск проти журналістів.
Гандони вони, короче, гандони.
І це ми не тільки про себе, ми про інших журналістів також, які терплять репресії, викриваючи злочинні дії певних посадових осіб. Тобто, замість того, аби повертати корупційні гроші, вкрадені з бюджету, до самого таки бюджету та наповнювати наші Збройні Сили України за цей рахунок відповідним озброєнням, влада вирішила тиснути на ЗМІ. Ну що ж, сталінські часи так сталінські часи. Але краще загинути за правду, аніж жити зрадником і мовчати.
Ти собі продавай, але за місце треба платити 15 гривень. Як 15 гривень, то що, базар?
На базарі 40.
Так ось, в законопроекті написано, якщо ви отримуєте заробітну плату 35 тисяч гривень і вище, ви маєте право на бронь. Це, наголошую, законопроект, бо є свинособаки, які для того, щоб нас дискредитувати, пишуть, мовляв, то ще ж нічого не прийнято. Я вже вкотре наголошую, згідно міжнародного права, згідно законів та Конституції України, закони оспоренню не підлягають, вони обов'язкові до виконання. Тому ми зобов'язані критикувати тільки законопроекти, щоб вони не були прийняті у такій ганебній редакції, як вони хочуть то зробити.
То для лохів написали, щоб ніхто не лазив.
Бо коли цей законопроект стане законом, оспорювати його буде вже пізно. Законів повинні дотримуватись усі без виключення люди на території України.
А повна срака!
А щоб отримати бронь, якщо у вас заробітня плата 35 тисяч гривень і вище, вам потрібно буде сплачувати до державного бюджету України відповідну суму. Наразі деякі пишуть, що це 20 тисяч гривень на місяць, але остаточно ми побачимо вже в кінцевому варіанті цього законопроекту.
Не будемо загострювати увагу на сумі. Давайте говорити по суті. А суть така. Верховна Рада України пропонує нам з вами, і це, до речі, законопроект Кабінету міністрів України, а не президента України як верховного головнокомандувача, бо це саме його юрисдикція. Але з іншої сторони, згідно Конституції України, Кабінет міністрів України також має право законодавчої ініціативи. Тобто формально Кабмін правий. Він може вносити відповідні законопроекти на розгляд. Ви можете законно відкупитися від мобілізації. А отже, усі ті, хто розповідають, що в нас якісь проблеми з людьми, приймаючи такі закони, які зараз поки що законопроекти, самі собі протирічать, адже вони кажуть, що в нас проблеми на фронті, нам потрібні люди, зброя. А тут вони пропонують людям відкуплятися законно. Тобто нам вже виходить, люди не потрібні. Чи все-таки потрібні і воювати будуть тільки ті, у кого немає грошей.
Йди! Зароби! Одне з другим! Попривикали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Поняли мене чи ні?
Хоча про це ми говорили ще півроку тому, але тоді нас ніхто не слухав. І, як завжди, писали хейтери всяку всячину. Ну що ж, дописалися, якщо цей законопроект прийметься, горе вам буде. Тримайтесь, бо Україну чекають дуже смутні часи. Але нагадуємо, це Україна, дітка, тут можливо все.
Я тобі буду в дірку солярку просовувати, а ти будеш додому носити. Мені. Так это воровство. Це у вас в городі, Рома, воровство, а у нас це називається практика.